Базар в Заболотові. Покажу вам трішки базара. Дуже великий базар тут у нас. Дивіться, який двіж. Велосипеди продають. Всякі тут прикольчики. Так, велосипеди ціну не бачу. Газонокосарки я нам не треба. Яку ціну косарка? Оця прямо.
Дай три і забирай,
2,3?
Ні, 3 тисячі.
А, 3 тисячі. Та недорого ще. 3 тисячі косарочка. Дивіться. Велосипедів скільки тут є. Кому треба ровера, то сюди точно. Тут все, що хочеш, можна купити. Ровера, не ровера, Сашка, ти що? Сашка теж на базар. О, тут вже щось квітка вибирає. Коротше, отакий величезний базар. Кожної п'ятниці в Заболотові.